Чи може спадкоємець користуватися землею без переоформлення? Запитання, яке виникає ледь не в кожній родині, коли хтось успадковує пай або іншу земельну ділянку. Чи можна просто користуватися нею без юридичного оформлення спадщини? Відповідь коротко: ні, не можна, законного права на землю без оформлення спадщини немає. Що говорить закон? Після смерті власника право власності на землю не переходить автоматично до спадкоємців. Щоб стати повноцінним власником, потрібно подати заяву до нотаріуса протягом 6 місяців із моменту смерті спадкодавця, оформити свідоцтво про право на спадщину, зареєструвати право власності в Державному реєстрі речових прав. Що буде, якщо користуватися землею без переоформлення? Якщо ви не зможете, точніше, укладати договори оренди, продажу, дарування, держава може накласти штраф або визнати користування землею незаконним. У разі спору з третіми особами ви не зможете захистити свої права в суді без офіційного підтвердження, що ви є власником. А якщо вже обробляєш землю по факту, багато людей продовжують сіяти, здавати в оренду або отримують орендну плату, але знаєте, це лише фактичне користування, яке не дає жодного юридичного захисту. Орендар, що платить нащадкам без документів, також ризикує, орендна угода може бути визнана недійсною. Що ж робити? Не зволікайте з оформленням спадщини. Якщо 6 місяців вже минули, зверніться до суду для поновлення строку. Після отримання свідоцтва обов'язково зареєструйте право власності в реєстрі. Користування землею без переоформлення – це тимчасове, невпевнене і юридично небезпечне становище. Щоб захистити себе, своїх дітей і землю, оформіть спадщину належним чином.